3 липня самобутньому закарпатському поету та публіцисту Василю Вароді могло б виповнитися 80, але, на жаль, 25 років тому його життя різко обірвалося. У 55, сповнений сил та енергії, він несподівано покинув цей земний світ. Незважаючи на коротке земне життя, Василь Вароді як поет, публіцист та журналіст залишив вагомий творчий доробок. Був наставником для молодих закарпатських літераторів. Твори поета включені у різноманітні збірники та антології.
Перша його книжка була «Повноліття», наступна книжка «Цикли», потім «Червневий сполох», «Плуги і зорі», «Родинне вогнище». Його творча спадщина цікава, вона не втрачає і тепер свого значення. Поезія, його публіцистика, його журналістика, він нарисовець був прекрасний. І дуже він міг проявити себе і у прозі, тому що він зробив літературні записи кількох книжок, і це було дуже на такому високому професійному рівні. Далі все життя він пропрацював у газеті «Молодь Закарпаття», на обласному радіо, працював в апараті обласної організації Спілки письменників України. Така розмаїта його така життя, трудова біографія. І що треба сказати, що він дуже багато турбувався і піклувався про те молоде поповнення, яке йде в літературу.
Щоб вшанувати пам'ять поета, у приміщенні Народного музею літератури Закарпаття зібралися відомі крайові літератори, науковці, інтелігенція, земляки Василя Вароді з селища Королева, шанувальники творчості. Кожен із виступаючих поділився унікальними спогадами про поета. І майже всі зійшлися в одному. Василь Вароді як в житті, так і в творчості відповідально, серйозно та вимогливо ставився до свого слова. А ще він був прекрасним чоловіком та чудовим батьком для своїх дітей. Для рідних втратити надійну опору сім'ї було справжнім горем, але потрішки вони навчилися жити без нього, розповідає дружина Василя Вароді, з яким у шлюбі прожила 18 років, відома закарпатська поетеса Христина Керита.
Я втратила не тільки чоловіка, я втратила людину, з якою могла завжди порадитися. Я втратила критика, тому що перший, кому я читала свої твори, це був Василь. Він настільки радів моїм успіхам, що казав мені завжди: ти тільки пиши, я віднесу куди треба. Головне, щоб воно було написано. Він умів радіти успіхам інших людей. Він багатьох із наших сучасних літераторів, які працюють зараз, він багатьох підтримав, багатьом друкував перші твори, робив добірки, тому що, окрім літератури, його стихією була і журналістика. У нього було повно ідей стосовно газети «Орбіти Логос». Він фактично рік він керував газетою. Газета мала 12 тисяч підписників.
Найкращим другом Василя Вароді був відомий український поет Петро Скунць. Від молодості і по життю обидва літератори йшли разом. Їх називали письменниками-шістдесятниками. Поети, яких не треба було вчити любити рідний край, землю, де ти народився, любити свій народ. Це було в них у крові, резюмували учасники вечора пам'яті, присвяченого Василю Вароді.